До цього говорили про людей, які технологіями займаються, втілюють їх так і так далі. А держава – це система, яка може дозволяти, ну, це коригувати якось, да, щось підхоплювати, щось розвивати і так далі. Держава, яка працює, вона може допомогти цьому?
Держава це також алгоритм. Якщо він погано прописаний, він не працює. Держава, яку ми на сьогодні маємо, саме як структура, як алгоритм, вона неефективна. І ми це бачимо, наслідки цього. Люди можуть бути ефективними. І вони зараз це доводять, що вони надефективні, титани, як кажуть, так? Але сама ця структура, сам цей алгоритм, він неефективний. Я от нещодавно побачив новину, що в Об'єднаних Арабських Еміратах якийсь емір заявив про те, що вони вирішили використовувати штучний інтелект для створення законів. Тому що дуже складне життя сучасне в мегаполісах, в великих суспільствах, різноманітних, там, в сучасних умовах. І вони довіряють цю роботу штучному інтелекту, тобто алгоритму, який працює інакше. Можливо, це твоє питання, наша держава. От я в державу як інструмент для рішення цих проблем я не вірю. Але я вірю, що, можливо, при залученні якихось інструментів, або це фахівці з Європи, я ж кажу, коли ми станемо частиною цього європейського світу, або навіть залученні цього інструментарю. Але цей рудимент радянського нашого минулого в вигляді української цієї структури державної, він не працює. Ну, принаймні в цій сфері. Але, як ми бачимо, в багато яких сферах воно також не працює. Все тримається на людях. Колись, це дуже, дуже, дуже цікаво, іноді так дивишся на українське життя і думаєш, ну я не зрозуміло, чи бідні ми, чи багаті. І як правильно сказав колись Сорос, здається, в одному інтерв'ю, він сказав, у вас бідна країна, але дуже багаті люди. Вони не тільки багаті, вони талановиті, розумні, вони потужні, але ж ми маємо розуміти, вони потужні саме тому, що вони виховувалися в певний момент, в певних умовах, в певні часи. Це дуже цікаво. І зараз ми бачимо це покоління цих патріотів, людей, які на фронті зараз своє молодість свою віддають заради майбутнього нашої країни. Вони створювались не з 2014 року, а раніше, в тих умовах. І дуже цікаво, дуже цікаво подивитися, якими будуть 30-річні ті, кому зараз 15-20 років. От дуже буде цікаво подивитися, в якому майбутньому вони, яке майбутнє ми для них зробимо, да? І якими вони будуть через 15-20 років, яке буде життя. Чи зможуть вони діяти, як діють зараз ці 30, 25, 30, 35-річні хлопці та дівчата. От дуже цікаво. Це такий момент. Да? Тому, якщо ця штука Штука штучна, інтелектуальна, вона дозволить нам побудувати такий алгоритм, який дозволить нам змінити правила гри в музичній індустрії. От в це я вірю більше, ніж в те, що щось там відбудеться на рівні нашого там, не знаю, там, парламенту, комітетів, кабінету міністрів і так далі, і так далі. В це я не вірю. Дуже багато, на жаль, причин.